Пишеш онлайн.
Да, да, добре, я підпишу. О, вже йде пряма трансляція, починай.
Доброго дня. Проводимо позачергове засідання комісій під завершення нового року. У нас є одне звернення юридичного департаменту з проханням погодити проект договору купівлі-продажу стадіону на вулиці Золотій, сорок А та ціну його викупу. Нагадаю, що згідно ухвали міської ради про викуп цього стадіону, істотні умови ми всі узгодили ухвалою, але в тексті, сам текст договору ми маємо погодити комісію. Вам, шановні члени, розсилали. Є в когось зауваження? Ніби всі вже
Ні, я, я зауваження, які мала, всі озвучила, вони поправлені.
Поправили, так.
врахували, так?
Так.
За, з ніяких з правоохоронних органів за...
Ганна Кузьминівна.
А, давайте, так.
Ну, ми станом на сьогодні наша ухвала чинна, не оскаржена, кошти, виділені міською радою, знаходяться на рахунку юридичного департаменту. Банк Львів станом на сьогодні проводить всі необхідні юридичні дії. Вони звернулися до нотаріуса і було запропоновано такий проект договору. Ми до нього зауважень не маємо. Були зауваження <clears throat> голови комісії, ми в проекті договору їх виправили стосовно заяви про розрахунки. І плануємо про те, що на початку двадцять шостого року цей е, об'єкт вже буде належати територіальній громаді.
двадцять шостого, тобто сьогодні останній, напевно, ну, банківський день, п'ятницю, так?
Ми в п'ятницю плануємо, в п'ятницю плануємо підписати, перерахувати кошти, ну і там будуть відбуватися відповідні дії реєстраційні.
Яка вартість?
Можна запитання?
шість мільйонів. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, для яких потреб ми викуповуємо і чи це десь фіксується, що він викуплений, що там буде?
Ми його плануємо передати в управління Офісу спорту на сесії міської ради наступної. Наскільки розумію, є запит громади в тому, щоб там був стадіон.
Угу.
Так. Юля, тато, багато депутатів зверталося, тобто ми викуповуємо комунальну власність і будемо будем передбачати створення там спортивного об'єкту.
Я знаю, я пам'ятаю з першої каденції, що це. Тобто це спортивна інфраструктура зі збереженням цього призначення.
Так, так.
Добре, дякую.
Колеги, є ще в когось запитання, зауваження? Хто за, щоб погодити договір купівлі-продажу, проект, який вам надісланий в групу? Хто за?
Так.
Підтримую.
Ти утримуєшся?
Підтримую.
А, підтримую, о, добре, не чітко було. Одноголосно тоді. Все, дякую, колеги.
В мене, в мене ще, в мене ще є одна пропозиція, будь ласка.
Е, ще е, там в різному, в різному.
Різне.
Угу.
Вибачаюсь, та другий пункт у нас різне, Олена Казимирівна, залишитись.
Я тікаю, я тільки додам, а залишити добре, залишаю.
Ні, ні, залишитись, залишитись в різному. В кого в різному є питання?
Я, та, е, я би хотів е, ще раз звернутися від комісії про створення тимчасової слідчої комісії, е, це, контрольної, тимчасово контрольної комісії по питанню викупу романтику, тому що Ми звернулись, е, створили якусь робочу групу, яка не є робоча, яка не проводить свої засідання, тому хочу ще раз повторно звернутися про створення все-таки цієї комісії від е, комісії фінансів.
Не слідчої, тимчасової к- контрольної. Контрольної. Давайте я тепер то все в юридичну площину. Тобто е, ми можемо створити е, с- е, тимчасову контрольну комісію шляхом голосування в сесійній залі ухвали. Я пропоную е, ще раз направити в секретаріат е, е, п- е, протокольне доручення е, про розробку ухвали на найближче пленарне засідання, реєстрацію належним чином і е, авторами ухвали, я так розумію, е, зробити е, к- е, членів е, комісії, правильно?
Так.
Е, тих, хто, ну, за бажанням, за згодою.
Так.
Е, т- е, тоді, Наталь, в такому тексті сьогодні протокольне доручення, якщо ми його зараз проголосуємо.
Можна мені слово?
Гелена Казимирівна просить слово.
Можна мені слово? Я
Так.
Так, так, будь ласка.
хотіла би звернутися до Адріана Юрійовича. Е, яка мета має бути е, створення цієї комісії? Покарати когось чи закінчити процедуру приватизації?
Якщо є винні, то покарати і закінчити процедуру приватизації згідно чинного законодавства України.
Якщо є герої, то дати орден.
Бо,
Да.
Е, за втрату півмільйона ба- доларів, та, треба давати не один орден.
е, бо в мене б, якби є бачення, як завершити цю всю процедуру. Ми зараз е, над ним працюємо. Просто е, такі складні дні в кінці нового року, є багато додаткових е, речей, які треба завершити, але ну, зрештою це право депутатів.
Але якщо, Гелена Казимирівна, я перепрошую, вибач, вибач, якщо ви завершите до сесії, то це прекрасно, тоді воно не відпаде необхідність.
Ну, можливо, так. Але, в принципі, вже дуже багато років не було можливості.
А що значить, а що, а що значить е, відпаде е, необхідність, якщо мова йде про втрати до бюджету? Прямі, не прямі?
Тоді не втрат, не втрат. Я ж говорю, питання, що ж ми хочемо завершити приватизацію, чи хочемо когось наказати?
То що питання, що
Якщо хочемо наказати, то окей, не втратить необхідності.
Може, хтось хоче, хтось хоче, то може компенсує до того часу. Може, хтось
Я хочу попросити
Люди, які...
компенсує ті втрати.
Віталія поставити на голосування по Сопка зараз через шість хвилин.
Так, а яке, яке, що пропозицію? Ми доручення підготували, ми проголосували доручення, доручення є.
Та ми ж минулого разу голосували. То який сенс ще раз?
Робоча група створена розпорядженням міського голови є.
А, є.
Давайте домовляємося, щоб після Нового року зробити засідання тої робочої групи.
Є прекрасно.
Але справа в тому, що
І там
Так.
слідча е, тимчасова контрольна, вона має трошки інше е, е,
Далі.
Ну, то правильно, буде сесія, то будете приймати
ну, природу.
Так, тоді до сесії будемо.
Але до сесії е, треба підготувати саму ухвалу для того, щоб
три-чотири тижні.
Так.
голосувати її в сесії. Тому зараз мова йде про те, що е, е, секретаріат має цю ухвалу підготувати.
Створити комісію чи просто розібратися?
Проект ухвали.
А, створити...
Створити комісію.
Дивіться, ми вже, ми вже проголосували е, доручення підготувати проект ухвали. Воно у нас вже є проголосовано.
Стосовно створення тимчасової депутатської комісії щодо викупу приміщення
Стосовно створення... Так.
Ми там не зазначили, що це ми написали тимчасової комісії, нам треба створити тимчасову контрольну комісію.
площею один.
Та ви як автори ухвали, то можете відредагувати текст.
Так.
Два рази
Так, це
Я прошу
голосувати.
вже...
поставити на голосування протокольне доручення комісії, яке озвучила Наталя.
Так.
Давайте не будемо заговорювати Юру, Єлена Казимирівна. Ну, всі хочуть йти до шопки.
Тобто...
Адріан Юрійович, я навіть могла би бути не присутня на розгляді цього питання.
А ми ж вас попросили залишитися, якщо у вас була хвилинка.
На... Так я залишилася, ви просто це прохання не висловлювати нам застереження.
Дякую.
Ви маєте право створювати тимчасові слідчі комісії, звичайно. Це право передбачено законом про статус депутатів місцевих рад.
Контрольні, контрольні.
Контрольно.
Контрольні.
Контроль щодо Верховної Ради.
Слідчі ще Верховна Рада.
Я просто дивлюся на Юліну аватарку і в мене...
СК.
Це так.
Друзі, йдемо, йдемо на винесення дідуха.
Віталій, та поставте на голосування, будь ласка, Віталій.
Це так різне. У нас в різному рішення.
Протокольне доручення ми можемо давати в, рі- в
В
Доручення можна, це
будь-який...
різному.
Ще може.
є рішення, так?
Так.
Ще можна в
Так.
Доручення
різному, так?
Ми
може.
Конечно.
Хто за те, щоб, хто за те, щоб секретаріату Ради, так?
можемо протокольне доручення давати на будь-якому етапі розгляду.
Було воно департаменту секретаріату Ради надати повторне доручення про підготовку проекту ухвали з термінами згідно чинного законодавства.
З чіткими термінами, тобто треба поставити дедлайн.
Про, по тексту ми там викуп приміщення на Болгарській, скільки? чотири? Болгарській чотири. Хто за? Раз, раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири за. Утримались?
Рап'як, що?
Пане Володимире, а ви як голосуєте, бо не видно вас. Ви завмерли. Пане Володимир вийшов взагалі.
Хомчин.
Юля, ти утрималась проти чи за?
Пан Володимир, ви за чи утримались? За?
За ніби, так? По губах читаю, тоді п'ять за, так?
А хто утримався?
Е, утрималась, е, утримались Володимир, Юрій і
Лукашевський, Василишин, Хомчин.
Лукашевський.
Василишин Хомчин.
Я не утримався, я за.
А ви, от, ви не знали.
Просто зв'язок в мене пропав.
Давайте ще раз. Хто за? Адріан, я бачив, Петро, Наталя, три, чотири, п'ять, а, я шість. Добре, тоді є шість. Добре.
Але у нас все одно у нас десять було людей.
Шість, троє утримались.
Шість має прийняти рішення.
Ну, хтось, от хто то є? А, Володимир, це в нього так пише, то його аватарка.
Хтось вийшов вже, Гой вийшов.
Хтось вийшов. А, Гой вийшов.
Все, е, смачної е, і спокійної вечері і гарного Різдва.
Дякую всім.
Рішення прийнято, правильно?
До побачення.
Рішення прийняте.
Рішення прийнято, Віталій, так?
Прийняли, прийняли рішення, так.
Все.
Навзаєм всім.
Дякую, смачної вечері.
Сподіваюсь, що ми вже до Різдва точно не побачимося.
Дякую.
Готуємося. Дякую.